Перепрошую, хто чекав, друзі, перепрошую, вже просто не було сили, поки з іншими справами впоралася. От. Матінко, ви всі це бачите? Ой, що тільки не сипеться з цих ниток, треба швидше їх використати і швидше випрати чимось проти молі. Чомусь такому. І ще ці мотки, вони всі якось по-різному зматані. Отут пасма. Шкода, що я не побачила, коли в мене машинка стояла. Ну, це вже буде чекати, коли більше буде, щоб ці пасма розпустити. От. Ті були якимось такими клубочками цікавими намотані, з яких можна було зсередини нитку тягнути. От. І, ну, тобто, це начебто і фабрична нитка, але е, всі ці моточки е, по-різному намотані. Дуже цікаво. Чи воно в різних місцях купувалося, чи просто в якомусь одному місці можна було різні варіації намотки купити. Чи купували, що було. От. Сьогодні у нас п'ять моточків, із них ми перемотаємо чотири, бо моталку-парасольку я вже сховала. Я вчора поприбирала тут і все сховала. Та й таке. <laughs> І таке буває так добре, чатику. Чутно. Етикетку можеш показати? Можу. Ось етикетка. Отака о. Це щось дуже... Отака номер сімнадцять. Там вже, ну, це вже не з'ясувати, що там написано. Отаке о.
дев'яносто один, шістдесят два, п'ятдесят сім. Просто там була чітко дата. Отут двадцять двадцять два, але ні. Це не двадцять другий рік. А ті етикетки, я їх уже і повикидала. Вчора там було видно. У вчорашньому стрімі на етикетці точно, що там тисяча дев'ятсот якийсь рік. От. Ось така позначка. Може, хтось впізнає. А це взагалі пасмами, бачиш? Точно ось тут перев'язано, перев'язано, це чисто пасма. Треба, ну, моталка, інша моталка треба. Так, антиквар. Скажи. Але нитка, як тобі сказати, вона крепка, вона не розсипається. У мене були нові ще нитки, які просто в руках розсипалися на те, що на машинку, якби я їх поставила, то я би просто тим мотлохом затрусила би всі отвори на машинці, розумієш? От. То... А ця така крепка. Пилюка з неї сипеться, але я думаю, що це пилюка зберігання скоріше, аніж з самої нитки. Так. Оце ми сьогодні гарненько так з вами поперемотуємо. І далі треба буде пошивати ще шкарпеточки. Пошиваємо шкарпетки, друзі.